Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що ми маємо з вами нині, так би мовити, на геополітичному фронті? Ну, не знаю, зрозуміли вони, чи їм приходить дуже повільно, як кажуть, як слону. Але нарешті Мерц, так, канцлер Федеративної Республіки Німеччини заявив, що треба якось так, говоря по-русски, пожорстче з Путіним. Так, дуже повільно, на жаль, доходить те все, що відбувається. От в Україні воно відбувається, а нас ніби воно і не стосується там десь у Європі. Але ви дуже швидко зрозумієте, що буде все більше і більше, будуть все більше і більше московити-андрофаги переключатися на вас, особливо після оцього Тяньцзінського саміту ШОС, де Путін отримав підтримку від, як кажуть, глобального півдня і, перш за все, від Китайської Народної Республіки, і тепер буде поводитися ще нахабніше. Ну, нахабність – це притаманна для цього народу взагалі риса. Так. Ну, притаманна, ну що ти зробиш? Ну, на факти. Незаперечна річ. Так. Те, що як вони себе поводять, це, ну, мабуть, найнахабніший народ у світі. Без честі, без совісті і інших базових людських понять. Але ж, подивіться, вбивство Парубія відбулося майже одночасно з намаганням вбити Урсулу фон дер Ляєн. Так. Ну, так же. Чи не так? Ну, майже день у день співпало. Так. Таким чином, якщо раніше Європа почувалася так себе більш розслаблено, війна десь іде в Україні, ми там щось намагаємося допомагати, ми так зміцнюємо наш кордон. Ну, мене теж трохи розсмішив той кордон, де хтось написав, що Фінляндія так, по всьому периметру, там 1000 з лишнім кілометрів цього кордону, то виставила так, стіну побудувала проти московитів андрофагів. Ну, якщо вже справа дійде до війни, то грош ціна тій стіні.
В свій час навіть лінія Маннергейма не зупинила московитів андрофагів. А що там уже говорити про те, що стіна, ну хай вона там 5 метрів, чи 10 метрів, чи навіть 20 метрів. Пробить танк бабахне раз, два бабахне, і цієї стіни не буде, а далі йди і все. Ну, справа ж не в цьому. Це якісь паліативи, кажучи науково. Тобто замість реальних речей, дії якісь ну, показові для того, щоб відволікти увагу, але насправді вони не вирішують проблему. Проблема, що в Україні знаходиться. В Україні знаходиться оте, що московити намагалися, щоб упав літак отої з цією Урсулою фон дер Ляєн, яка там командир у Євросоюзі чи в Європарламенті, чи в чому там, немає значення, але вона одним із діячів Об'єднаної Європи є головним. Ну, вони будуть намагатися ліквідувати це все на, скажімо так, на землі її. І це обов'язково буде, я ж цинічна людина, дуже обов'язково буде український націоналіст, можливо, навіть який служив в Азові або ще десь, так. Але його туди послали, я ж думаю, що <laughs> таких немало. Так, Московія ж не спить. Так. І він уб'є, наприклад, там того ж Мерца чи Урсулу, Господи, прости, фон дер Ляєн, чи Макрона, чи ще когось. Але це буде не якийсь там русський націоналіст. Ні, це буде визнаний український націоналіст, який буде розповідати всім на процесі про те, що в нього там син був, так, в Азові служив. Так. І тому він страшенно розсержений на об'єднану Європу, яка нам не допомагає. Ну, все просто, ну, наскільки тупо просто, що, але ж ведеться народ, ну, я ж кажу, мудрий нарід, він <laughs> завжди ведеться на такі підстави не тільки в нас, але й в Європі. <clears throat> Так що я абсолютно обґрунтовано прогнозую, що Раз ви так реагуєте дуже мляво, то вони будуть реагувати протилежно і будуть нарощувати терористичний тиск уже на території Європи, не тільки України, але й на території Європи. І оця подія із Урсулою, пані, вона є, як кажуть, однією з перших ластівок у цьому сенсі.